Усім привіт, мої любі глядачі! Сьогодні у нас уже вівторок, двадцять третє серпня. Всіх хочу привітати з Днем Прапора. І у нас продовжується десятий тиждень мандрів, який повинен був розпочатися ще вчора, але, на жаль, у мене так склалися обставини, що трішки я була зайнята іншим. Зараз я вам покажу чим. Ось так у нас батьки проводять свій, свої вільні вечори, і <laughs> тому мені прийшлося свій понеді... вечір понеділка використати не на в'язання, а на лакування підлоги в класі. Дивлюся, там Оксана Недошитко, вона працює в школі, і вони там своїми силами це все роблять. У нас, на жаль, це все відбувається силами батьків. І є такі батьки, які просто туди не ходять, нічого не роблять, і приходиться за когось робити комусь. Тому якась така ситуація склалася. Але наразі ми з вами тут для того, щоб мандрувати. Мандрувати я буду розпочинати з Криму. Я там погостювала, якщо є, дивляться в'язалочки з Криму, то всім привіт. Погостювала тижник і буду вирушати далі. І якщо у мене все вдасться, я відвідаю, мабуть, це Чернівецька область, Хмельницька область, я так думаю, і зупинюся, мені п'ять годинок, один, два, три, чотири, п'ять. І в Хмельницькій я і зупинюся, так? Якщо це дійсно так, то я була і в Чернівецькій області, і в Хмельницькій області, то, в принципі, мені в Чернівецькій області в мене проживає двоюрідна сестричка, моя тьотя проживає, я там була декілька разів, місто мені дуже подобається, таке старовинне, з цікавими такими вуличками. Мені подобається, але, на жаль, я ніяких визначних таких місць не відвідувала. Знаю, що там протікає річка Прут, там є великий ринок Калинка речовий, і колись, я пам'ятаю, навіть там дещо купувала. І в мене довго, мабуть, то була футболочка така цікава, в нас таких не було тут, тому що там, мабуть, поставки більше були з-за кордону, як і зараз, тому такі цікаві речі там. От, і що я ще, там хтось із дівчаток розповідав про університет Чернівецький. Я пам'ятаю, я по фотографії згадала, що ми там проходили, я там була. Ну, не, не, на, не, в, не на території самого університету, а просто проходила біля цього університету, і мені також він дуже сподобався, його архітектурні такі, ну, цікаво. От, потім більше мені немає, мабуть, що розказати про Чернівецьку область, можливо, ще щось згадаю пізніше. В Хмельницькій області я була, вперше я відвідала Хмельницьк, сам місто, в восьмому класі. <laughs> Пам'ятаю, їздили тоді, було чомусь так повелося, що всі їздили в Хмельницький купувати речі. Там досить дешевий був базар. В принципі, він і зараз є цей базар, але не знаю, наскільки він дешевий. Але я пам'ятаю, що тоді з усієї України їхали туди. І ми, мама зі своїми колегами, я була в восьмому класі, вирішили скупитися до школи, так як це був, були дев'яності роки, досить вибору у нас не було, грошей також особливо не було, так, знаєте, назбирали щось, поїхали щось купувати. От, і пам'ятаю, ми приїхали, ми поїздом їхали, приїхали в Хмельницький, зняли там квартиру. Чомусь мені, наче ми дві ночі там ночували. Пам'ятаю, що прийшли в перший день, звісно, там помилися, трішки відпочили, і нам господарка каже, що ви можете йти, там є вечірній ринок, чи то нічний він навіть називався, я вже й не пам'ятаю. Ми пішли туди. Пам'ятаю, як зараз купили мені курточку шкіряну. І ця курточка, <laughs> як виявилося вже потім, може, хто пам'ятає, були такі курточки, де спереді з двох сторін були нам вишиті такі якісь квіти. Ну і, звісно, придбали мені цю курточку, ми вже ж там, я ходила в ній вже в школу, пам'ятаю.
І потім додивилися випадково, <laughs> що ці квіти вишиті різними нитками. Одна більш коричневішою ниткою, інша більш такою, знаєте, до бордового. Куртка була сама коричнева. Ой, ну так цікаво, чомусь мені цей епізод так запам'ятався. Пам'ятаю, що ми ще тоді брали там футболки, були по п'ять штук однакових в упаковці, ну, різних кольорів, але одинакова там надпис якась була, чи я вже не пам'ятаю, що там було, щось вишите також було нитками. От, і <laughs> брали ми ці футболки, то одна з цих футболок збереглася до цих пір, ще моя донька там в селі буває, вдіває її. От, тому про Хмельницький я чомусь запам'яталася така моя подорож. От, і ще була в Хмельницькому, довелося мені побувати в дві тисячі п'ятнадцятому році. Там уже я трішки більше відвідала, мені, ну, саме місто трішки подивилася, трішки прогулялися там. То також мені місто сподобалося, досить цікаве таке, і я б не сказала, що дуже велике місто, а може я просто мало де була, але центральна частина мені сподобалася. От, тому дуже хочу ще попасти в Чернівці, відвідати свою тітоньку і сестру з племінниками. Можливо, колись це мені вдасться, але наразі я, мабуть, карту відкладу і все ж таки покажу, з чим ми будемо, з чим я планую мандрувати цього тижня. І так, дівчата, хто за мною слідкує, за моїми мандрами, стартами, той вже бачив, що я набирала петлі для старту, для джемперочка моєї доньки, для моєї доньки. Але, так як я вам говорила в попередньому відео, що пряжа косить, тому я трішки мудрувала і вигадувала, який би візерунок такий підібрати. І тому вирішила, що я набрала петлі, зв'язала резиночкою і тут уже зробила росточок. Росточок зробила просто лицевою гладдю. Якщо придивитися, то вона таки все-таки трішки косить. Але потім я вирішила в'язати ось такими зірочками. Зараз вам покажу ближче. Ось. Такими зірочками. І поки що зв'язала я там три рядочки чи чотири. І думаю, що буду, мабуть, продовжувати таким якимсь чином. Можливо, тоді буду також чергувати, щоб були такі, ну, і лицьові, і такі, можливо, ще щось буду вводити, а можливо, тільки зірочками, ще нічого не знаю. Так, в'яжу, знаєте, і спостерігаю, як буде вести себе дана пряжа. Регланні лінії роблю просто дві петельки і накиди по сторонам, з двох сторін двох петельок. Ну, тому, в принципі, нічого тут такого суперскладного немає. Ці зірочки, як виходять на цій пряжі, мені досить подобаються, але чому я говорю, що, можливо, буду робити чергування з лицьовою гладдю, тому що в мене даної пряжі всього триста грам. І я боюся, що мені її не вистачить. Але, можливо, бути такий варіант, що я буду в'язати до кінця зірочками, якщо воно мені буде подобатися і не буде косити. І на рукава тоді вже пущу в одну ниточку пряжу. Ну, не знаю, поки це такі, знаєте, думки вслух. Зараз я вішаю маркерочок і будемо далі з вами вже стартувати, тобто мандрувати п'ять годиночок. Ось синенький маркерочок, бо в мене більш такий голубіший він, бо в мене тут купа маркерів, треба, мабуть, вже знімати їх, і так видно дещо до чого. Тому якось так. Я не знаю, як у мене буде виходити. Тут все тягнеться досить класно, я на себе приміряла, ми з донькою майже одного розміру, тому е, вона хотіла таке вільненьке, щоб в неї було горлечко. Я думаю, що воно так десь і буде, тому що на мені воно так вільненько також, то на ній те ж саме буде. От, на цьому я, мабуть, буду вимикатися і до наступного підключення. От і завершилась моя п'ятигодинна мандрівка. Я зупинилася в Хмельницькій області. Так що всім, хто з Хмельницької області, Олі е- з каналу В'язальні бесіди, здається, правильно назвала, величезний привіт. Е- так що можеш там готов, готувати чайочок. Ми до тебе домандрували, можемо трішки почаювати. Е- і е- зараз я вам покажу свої просування, вони незначні. Чому? Тому що зараз я розповім вам. Так як в попередньому підключенні я вам показувала, що я в'яжу. Вибачте, на інші спиці не переодягала, тому що, тому що в процесі все. Вив'язала я свої п'ять годиночок. Ось стільки я пров'язала. Можемо навіть заміряти. Це у мене дев'ять сантиметрів. В'яжу я на спицях номер, зараз вам скажу, тому що тут з однієї, на одній спиці китайській, здається, п'ять. Да, номер п'ять. Видно, не видно. Ой, ось так.
Номер п'ять. От, почала я в'язати, мені дуже сподобався цей візеруночок зірочки, як він лягає на цій пряжі. Але в'язала я в'язала, вив'язала десь, мабуть, ось так, і думаю, мабуть, мені не вистачить пряжі. І вирішила я пустити полосочку ще лицьової гладі. І потім знову зробити зірочками. То що я вам можу сказати? Що таки, от косить вона в лицьовій гладі ця, от трішки, воно, може, не так і замітно буде в виробі. Ну, не знаю, поки що в'яжу, потім дов'яжу до кінця регланчика, перевдягну на більші спиці, поміряємо і подивимося вже, як воно буде лягати на, на людині. Тому що поки що я не знаю, чи мені це подобається, чи ні. В принципі, ну, в принципі, нормально. Але оця от трішки косина, ну це треба все дивитися в розгорнутому вигляді. Можливо, її такої немає, тому що так, як на зразкові було. Тому що небагато я пров'язую, я думаю, що в зв'язку з цим, можливо, там та косина, мені просто вона вже в очах коситься, як ото кажуть, так. Тому ось такі у мене просування, мені прийшлося дещо розпустити і перев'язати трішки, але нічого страшного, в принципі, мені те, що виходить, наче подобається. Надіюся, гарно ляже. Ну, одним словом, ось так я просунулася на цьому тижні. Сьогодні у нас уже неділя, тому я завершую свої мандри. Вже потрібно було ще вчора викласти відео, але трішки, трішки я не встигла. От, тому нічого страшного не сталося. Там дівчатка вже, мабуть, дехто на наступному тижні домандрують до Зміїного. Не знаю, як інші учасники даного проекту, даної гри будуть її продовжувати, не будуть, але я все-таки хочу, постараюся, принаймні, продовжити. Не знаю, як там буде з кубиком, хто кидатиме, хто не кидатиме. Надіюся, на наступному тижні ми визначимося і вже тоді або будуть кидати ті, хто залишився, або сама собі буду кидати і грати. Тихо сам з собою буду грати я. Ну нічого, тут нема нічого страшного, просто хочеться, знаєте, якось так себе е- уже при, привчила, що кожного тижня потрібно щось просувати по, по декілька годин. Тому, тому буду далі грати, доки не дойду до п'ятдесят першого номера. Так що прошу переглядати. Прошу переглядати всіх дівчаток, які грають у дану гру. Досить цікаві всі, такі роботи цікавезні усіх. От, на даному етапі я відключаюся. Говорю вам до побачення, зі святом вас, всього-всього вам найкращого. Пока-пока.